Часи підпільної нашої церкви, я тут на Городенківщині, значить, їхав до нашого отця, відвідував його часто, Йосип Дремлюк. Ми скільки там у нього були, розумієте, ціла ніч молився. Він, ну, звечір ми помолимося і так далі, вже думаю, вже все. А отець ще молиться, ще щось молиться, ще. Я думаю, я так був переконаний, що він, напевно, і спати не лягав. І одного разу прийшов участковий, вас викликає начальник міліції в районі. Приїхали до начальника, прошу вас, так ви, ну, чи хто ви такий і так далі. Він сказав, то я Микола, там, бо, прошу вам листок, прошу писати, написати тут, кому ви хрестили, кому шлюб давали, кому ще щось таке. Ну ви вже все написали, Дремлюк. А як ваша фамілія? Або що? Я вам сина хрестив. Йой, ми навіть не заплатили.